двадцять дев'ятого грудня погода в Україні суттєво не зміниться, але у кількох областях пройдуть невеликі дощі. Про це повідомляє синоптик Наталка Діденко. Кволенький атмосферний фронт зумовить невеликий дощ чи мокрий сніг на Полтавщині, Харківщині та Луганщині, спрогнозувала вона. Вітер, за даними синоптика, залишиться поривчастим південно-західного напрямку. Температура повітря буде високою навіть вночі – від плюс двох до плюс п'яти. Лише у східних областях очікується мінус – до мінус одного, мінус трьох градусів. Вдень двадцять дев'ятого грудня в Україні передбачається плюс чотири, плюс дев'ять. На півдні та подекуди на заході повітря прогріється до плюс восьми, плюс одинадцяти градусів. У Києві опади малоймовірні. Вітер буде південно-західний, помірний, часом рвучкий. Вночі у столиці очікується до плюс двох, а вдень потеплішає до плюс п'яти, плюс семи градусів. Найближчі відчутніші опади дощ та мокрий сніг прийдуть першого січня, а відчутне похолодання, хай і незначне, після четвертого-п'ятого, додала Наталка Діденко. За прогнозом метеоролога Ігоря Кібальчича, тридцять першого грудня у західних, північних та центральних областях України пройде дощ, місцями очікується з мокрим снігом. У новорічну ніч опадів не передбачається. Лише в районі Полісся та у Карпатах можливий сніг та мокрий сніг. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.